Вітаю, друзі! З вами Валерій, і сьогодні ми будемо проводити краш-тест нашого терморегулятора. Сьогодні у нас на тесті плата терморегулятора Heat Ceram OLED Pro. Ось ми можемо бачити нашу тестову установку. І першим тестом, який ми проведемо, буде тест на перевантаження. Дана ситуація може відбутися, якщо включити завелике навантаження на терморегулятор, або буде погано прикручено охолодження до терморегулятора. У таких випадках плати інших виробників можуть згоріти, але ж наша плата має вбудований термозахист прямо на платі. Це ще один додатковий елемент захисту. Вмикаємо електрочайник потужністю 1 кВт та міряємо температуру на силовому ключі терморегулятора. Бачимо, вона починає стрімко рости. Зараз терморегулятор зрозуміє, що щось не так, тому що це не штатна робота. І спрацьовує термозахист. Тобто плата розуміє, що відбувається перевантаження або неправильно прикручене охолодження для плати, або вона неправильно якось встановлена, і вимикає навантаження. Додатково нам індикуючи звуковою сигналізацією та показуючи помилку 02. Це помилка перегріву. Після того, як наш терморегулятор остине, він продовжить нормальну роботу.